Христос Воскрес! Ми знову на вечірній молитві. Ми знову разом, ми знову маємо змогу в спільній молитві свідчити Богові нашу віру, свідчити Богові нашу любов і наше життя. Знаєте, сьогодні мав таку просто хочу зробити передісторію до нашої молитви. Свідчення людини, яка просто завжди каже, знаєте, перепрошую, хотілося швидко так сказати, але людина, яка казала, я завжди вірила, завжди вірила в Бога. Але, це було так. Вірила, бо вірила. Але каже, коли прийшла війна, ця людина зрозуміла, вона так і каже, я зрозуміла, що щось треба робити, щось треба міняти в своєму житті. Що треба молитися дійсно за життя, за людей. І от свідчення людини, яка міняє себе через війну. І я розумію, що така людина, вона буде мати дійсно Боже благословення. Тобто кожен, хто себе міняє, міняє в кращу сторону. Не тільки я кажу про те, щоб молитись, але я маю на увазі в першу чергу, щоб визнавати свої помилки. Така людина дійсно отримує велике Боже благословення. Ми сьогодні продовжуємо брати для розважання текст із послання до Якова і розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос Воскрес!
А перш за все, брати мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні якою іншою клятвою. Хай ваше так буде так, і ваше ні – ні, щоб вам під суд не попасти. Для мене особисто ось ці слова, хай ваше так буде так, ні – ні, щоб вам під суд не попасти, це є продовженням оцих слів, таких самих слів, які казав Христос. Хай ваше слово буде так, так, ні, ні, все решта від диявола. Тобто апостол Яків продовжує ось ці настанови Христа, що людина в своєму житті завжди має бути чіткою. Тобто ми завжди чітко повинні розуміти, що таке добре і що є зло. Ми ж завжди повинні розрізняти між чеснотою і гріхом. Ми чітко завжди повинні розуміти, що є біле і що є чорне. Бо коли ти вмієш розрізняти це, ти насправді є просвітленою людиною. Коли ми безпідставно, без роздумів, радше так я скажу, віримо всьому тому, що нам говорять, не задумуємось, не аналізуємо цього, не піддаємо певним сумнівам, людина стає безвільною. Людина стає, ми називаємо таких, ми в народі це називається безхребетною. Робить все те, що їй кажуть. Тобто для Бог не хоче такого. Бо людина, яка робить все, що їй каже, людина безхребетна, це є раб. Без волі, без розуму, без бажання жити. А для Христа, і як каже апостол Яків, теж повторюючи слова Христа, що саме оця чіткість, оце розуміння, що таке так, що таке ні, вивільняє людину від суду, звільняє людину від тягарів. Бо коли ти вмієш думати, коли ти аналізуєш, коли ти не просто сліпо за чимось і кимось слідуєш, людина є вільною. Ось це є свобода. Вміти думати, аналізувати, вибирати і знати чітко, що ти хочеш. Ось це відрізняє нас від рабів. Справжніх християн від так званих рабів Божих. Відрізняє вільних людей від людей, які перебувають, як би це сказати правильно, знаєте, від наших ворогів, я скажу так.
Я не скажу, що ми, українці, супер класна нація. Так, ми велика нація. Але чим і ми відрізняємося від наших ворогів? Тим, що ми вміємо і можемо вибирати. Що ми маємо право вибирати. Що ми чітко розуміємо, що так, що таке ні. Це на рівні життя, і ця війна якраз це показала. Що попри все те, що нам вбивали в голову протягом стількох років, насправді не має жодного значення. Бо ми є справжні християни. Ми вибираємо. І саме право вибору робить нас людьми. Саме цього хоче від нас Господь Бог, щоб ми мали право вибору. І людина кожного разу, коли вона робить вибір, вона своє життя продовжує. Людина, яка не бачить виходу, людина, яка не бачить перспективи, яка каже, що все кінець, вона в депресії, в ступорі. А коли ти вмієш і можеш вибирати, коли ти бачиш перспективу не одну, а дві, три, 10, ти є вільний. І ми маємо, тому і кажу, маємо жити. Бо коли людина хоче жити, вона бачить шлях для вибору. Вона бачить шлях, куди йти. І така людина не підпаде під суд. Адам і Єва, будучи в раю, мали право вибору. Ось цьому полягала любов Бога до людини, що Бог дав людині право вибирати. І допоки людина вибирала Бога, тобто її слово було так, допоки вона хотіла бути з Богом, вона жила в раю. І як тільки вона вибрала те, що не можна, тобто цей плід пізнання добра і зла, коли вона вибрала оце ні, не можна, чим це все закінчилось? І в нашому постійному житті. Кожен раз ми маємо вибирати, чи наше життя буде так, і ми будемо сильні і жити. Чи ми будемо вибирати гріх, злобу, ненависть і тим самим руйнувати своє життя. Тому й каже апостол Яків: хай ваше так буде дійсно так, ні, ні, щоби не попасти під суд.
Так, як казав Христос, хай ваше слово буде так, так, ні, ні, все решта від диявола. Пам'ятаймо собі про це і чітко завжди вибираємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Страждає хтось між вами, хай молиться. Радіє хтось, хай псалми співає. Знову апостол Яків дає нам рецепт, як це життя прожити, щоб в цьому житті ми не попали у гріх, щоб в цьому житті ми не попали у стан депресії. Коли хтось страждає, хай молиться. Тобто людина, коли вона страждає, вона має говорити про свій біль. Коли ми мовчимо, затаємо, коли ми не хочемо нікому про свій біль говорити, ми його там, знаєте, ховаємо дуже глибоко. Але він зсередини нас буде роз'їдати. Він буде тільки накопичуватись. І в один момент він вибухне. І цей вибух може статися дуже незвично. Це може бути яка-небудь хвороба. Це може бути якась агресія на людину, яку ти любиш, поважаєш, але в той момент оцей біль, оце страждання настільки воно накопичилось, що виривається. Тому людина має молитись, коли страждає. Тобто говорити про свій біль, не замовчувати його, не соромитись його, не просто своїм там друзям чи знайомим говорити про біль, а є священники. Саме священникові говорити про цей біль. Якщо соромиться священникові, можна психологові це сказати.
Тобто це сказати людям, які допоможуть вам. Оце, тобто почують ваш біль і страждання. Вони не будуть з вами співстраждати і жаліти, а навпаки, вони допоможуть вам рухатись далі, подолати цей біль. Я кажу, священик в першу чергу і психолог теж. Тому хто страждає, хай молиться, хай говорить. Радіє хтось, хай псалми співає. Тобто радіти життю теж треба. І цю радість теж цією радістю треба ділитись. Не для того, щоб тобі заздрили, а навпаки, щоб люди бачили, чого можна досягнути. Знову ж таки, радіти теж треба, знаєте, з тими людьми, які поцінують твою радість. Але радіти, чому пише апостол Яків псалми співати? Тому що цар Давид, коли писав оці псалми, він радів. Дуже багато це він псалмів написав з радості. З радості через те, що Бог його охоронив, що Бог дарував йому ласку там, здобути перемогу якусь, чи подолати якусь пристрасть свою, що він щось досягнув. Тобто він радів і дякував Богові. Наше життя має бути наповнене ось цією молитвою подяки. Молитвою, яка говорить нам про наші проблеми, труднощі, про наш біль, але має бути і наповнена молитвою подяки, коли ми дякуємо за все те, що ми пережили сьогодні, в цей день, вечір, чи що ми небудь досягнули, чи зробили. Це теж є момент, коли ми чітко кажемо так, так, ні, ні. Не можна в собі нічого тримати і ховати. Ділімося тим, що маємо. Несімо тягари один одного, але водночас і радіємо один з одним за успіхи один одного. Це є радість життя. Ця війна потребує від нас цього, радості від наших перемог, ділення нашим стражданням. Але маємо це робити разом. І от наша спільна молитва – це якраз можливість кожного з нас в цій молитві, в своєму серці висловити свій біль, страждання, але поділитися своєю радістю. Можна написати в своїх коментарях, за що я дякую, чи за що я прошу про молитву. Так, ми молимось і маємо не соромитися, говорити про біль, про радість. Хай наше слово буде так, так, ні, ні.
щоб нам не попасти під суд. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір. Будь щитом і списом для кожного нашого захисника. Будь щитом і списом для всіх наших українців, всієї України. Просимо Тебе, Господи, захорони і захисти всіх нас, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Дякую всім за спільну молитву. Завтра в 8 годині ранку ми розпочинаємо наш день з Божественної літургії, а в 9 годині розпочинаємо нашу молитовну варту біля Стрітинської свічки. Христос воскрес! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.